США нададуть Україні ще 300 мільйонів доларів на військову допомогу. Сполучені Штати Америки додатково виділяють 300 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. У Пентагоні заявили, що це є початком процесу укладення контрактів на надання нових можливостей Збройним силам України. Посилання на джерело цієї інформації буде в описі. Це рішення підкреслює непохитну прихильність Сполучених Штатів суверенітету і територіальній цілісності України на підтримку її героїчних зусиль з відбиття Росії. Йдеться у тексті прес-релізу на сайті Міноборони США. Це оголошення є початком процесу укладення контрактів на закупівлю нового озброєння у промисловості для надання нових можливостей ЗСУ, а не постачання озброєння з військових запасів США. Зазначили у Пентагоні. До можливостей цього пакету входять ракетні системи з лазерним наведенням, тактичні безпілотні летальні системи дрони-камікадзе Switchblade, БПЛА «Puma», системи протидії безпілотним летальним апаратам, броньовані високомобільні багатоцілові колісні транспортні засоби, боєприпаси малого і великого калібрів, прилади нічного бачення, тепловізори та оптика, тактичні захищені системи зв'язку, комерційні послуги супутникової зйомки, медичне обладнання, польове обладнання та запасні частини. Дякую за перегляд.